Всім привіт! Сьогодні покажу огляд такого осіннього альбому. Це розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, але сюди дуже багато поміщається фотографій розміром половинок десять на п'ятнадцять. Вони дуже органічно дивляться з декором. Ось така назва. Українською «Роби світ кращим». На першому розвороті такий міні-альбомчик для записів. Можна записувати свої осінні історії. Ось тут ми робимо фото. Можна велике десять на п'ятнадцять помістити. Місце для фото. І мені дуже подобається ось така кишенька і стежиками, на які теж можна щось записувати. Можна теж клеїти малюсінькі фотографії. І якщо у вас є ще додаткові фотографії, можна теж сюди всередину в кишеньку класти. Наступний розворот. Місце для фото дуже багато. Тобто можна фото і тут, і тут розміщати, як і великі, так як і менші фото. І так само з цієї сторони. Ось. Знову у нас кишенька з стежиками. Ось. Вертикальне фото. І тут, отут у нас теж є кишенька. Ми можемо теж сюди фотографії додаткові теж помістити. Тут у нас така відкривашка. Теж місця для фото, теж можна розмістити великі фото, потім маленьке фото. І ото з грибочками. Дуже подобається, він дуже затишний. Це наша осінь, взагалі цей вересень показує, що може бути у нас тепло.